Ні-ні-ні-ні-ні! Відчини двері! Прошу. Мені шкода. Благаю, відчини мені двері!
На цьому острові збереглися два десятки особин.
Власники парку експериментували, залишили тут найгірших.
Веслуй, веслуй!
Таке не щодня зустрінеш.
Це правда.
Ходімо.
Здобути цю ДНК, врятувати мільйони життів.
То, може, краще поквапимось, га? Давай бігом.
Ми опинились там, де нам не місце. Наше завдання вижити.
Це наша професія.
Їй страшно. Чого вона злякалась?
Тікай!
Усе буде гаразд, чуєш?
Це мозазавр.
Ми знайшли його?
Ні, він знайшов нас.